Отримали понад 3 мільйона.
Стара добра Google таблиця, да?
Так. Що будемо далі робити?
Задачі, виклики, з чим ви працюєте.
Максимально зберегти почуття власної гідності.
Через єДопомогу гроші не проходять.
Долучитись може будь-який із партнерів.
Надихаючий приклад. Привіт! Мене звати Ліза Бордунова, я головна редакторка «Вектор». І ми продовжуємо розповідати про український незламний фінтех у нашій програмі «Як вам вдалося український фінтех», який ми створюємо разом PaySpaceMagazine Awards за партнерства Visa. Сьогодні ми будемо говорити про єДопомога, продукт, який було створено Міністерством соціальної політики за підтримки Міністерства цифрової трансформації та ПРООН. Сьогодні у нас у гостях Лілія Лішнянська, product owner, власне, єДопомоги, і ми поговоримо, яким чином розвивався цей продукт, зароджувався, які його основні складові особливості, партнери, суб'єкти, які співпрацюють, і, власне, результати, які вдалося досягти, і задачі, які вдалося втілити і вирішити за допомогою цього продукту. Лілія, дякую, що ви сьогодні з нами. Рада вас бачити.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, спочатку, єДопомога як продукт, з яких складових він, власне, складається?
На даний момент продукт складається із трьох основних напрямків. Ми багато коли кажемо, що це три кнопки, насправді дійсно візуально виглядає як три окремі гілки. Перше – це інформація стосовно того, де люди можуть отримати, яку допомогу під час війни, це як і внутрішньо переміщені особи, як зареєструватись, де отримати підтримку. Другий напрямок – це волонтерська допомога. Насправді це саме та гілка, з якої все починалося. Якщо ми будемо далі розмовляти, я розкажу, як це було. В цій гілці люди, які потребують допомоги чи підтримки, не можуть залишити заявку з своїми потребами. Це на даний момент у нас є продуктові потреби, потреби в ліках, пальному. Була там у нас проведена цікава така благодійна ініціатива «Є Миколай», і були додані ще іграшки, писали листи нас Миколаю, але це основні ці три групи товарні, і благодійники, допоможці, ми кажемо, є допоможці, мають два механізми для реалізації цієї допомоги людям. Перший – це допомога з рук в руки, коли ти береш в руки, купуєш товар, або ти маєш у себе в наявності поділитися тим, що інша людина потребує, і фізично відносиш, відвозиш, відсилаєш цю допомогу. І другий варіант ми створили по аналогії з мирним життям, подарункові сертифікати були, передоплата. Фактично ти можеш передоплатити певну покупку, і людина потребуюча, яка залишила заявку, вона може в мережі наших партнерів, в мережах різних, у нас є декілька партнерів, про яких ми далі поговоримо, отримати цю допомогу. Третя кнопка – це міжнародна допомога. Мабуть, це найбільш відома вид нашої допомоги. Я була дуже здивована, виявляється, за рейтингом запитів єДопомога була третя в минулому році.
Це у пошукових системах?
Так.
Ага, вау.
<laughs> Я думаю, що це якраз, мабуть, найбільше наші міжнародні партнери і їхні виплати спровокували такі запити великі. Хоча хочеться вірити, що і волонтерська допомога також аналогічно знаходить своїх благодійників. В міжнародній допомозі вона найпізніше з'явилася у нас як гілка, вона почала функціонувати з 1 червня. Після того, як ми звернули до нас міжнародні благодійні, гуманітарні організації з намірами, з потребою надати допомогу. Початково, коли ще Червоний Хрест починав, ставили столи в районних містечках маленьких, обласних центрах, наймали операційні центри, де збирали паспортні дані і потім верифікували, як їм здавалося, що вони там якісь методики собі придумували, і виплачували допомоги або одразу виплачували, не розбираючись. І були дубляжі, були такі дуже неприємні певні ситуації, і досить таки важко було операційно для міжнародних організацій. Ми запропонували варіант після підписання низки меморандумів. Перші виплати відбулись у нас ще без використання даного механізму, але люди, які потребують допомоги, залишають замовлення, залишають заявку про допомогу, так як Міністерство соціальної політики являється адміністратором надзвичайно великої кількості реєстрів і може верифікувати, підтвердити чи спростувати соціальний статус тої чи іншої людини, то ми маємо спроможність, можливість технічну надати міжнародним благодійним організаціям переліки людей, які відповідають їхнім запитам, враховуючи, що у нас понад 10 мільйонів заявок, а в заявці може бути не одна людина, а декілька людина і плюс члени сім'ї, у нас близько 15 мільйонів людей залишило заявки на платформі «єДопомога» з з декларуванням потреби в допомозі.
Да. І скільки з них її отримали?
Отримали понад 3 мільйона.
Якщо підсумувати, загалом ви виконуєте функцію першу – це зв'язку тих людей, які потребують допомоги, і тих, хто можуть її надати. І друге – це валідація інформації, авторизація, власне, людей, чи відповідають вони вимогам, і, відповідно, чи є це реальні люди, чи є такий реальний запит, і надаєте інформацію міжнародним партнерам.
Так. Так.
Ага. А які були складності у момент впровадження цього рішення? Ну, в принципі, там зрозуміла механіка і запит суспільства. Є люди, які потребують допомоги, і ті, хто можуть її надати, і є певний зв'язуючий фактор, який допомагає всьому цьому відбутись. Які були виклики під час впровадження цієї системи, які зумовили певним чином продуктову стратегію розвиток?
Найбільша складність була в створенні, в ініціюванні, мабуть, все-таки цієї платформи на вимогу часу, і так як міністерство відповідає за формування політики в напрямку гуманітарної допомоги, волонтерства і всього, що з цим зв'язано, 24 лютого нами була створена Google-таблиця, яка заповнювала.
Угу. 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 Стара добра Google таблиця, да?
Так.
<laughs> So classic.
І коли 3 березня я зайшла і подивилась, що вносить хто як хоче, хто як хоче, і немає чіткої градації, був виклик упорядкування цього всього.
Впорядкування, перш за все, запит на впорядкування.
Потім звернулася одна поштова компанія, з якою ми починали працювати, але її плани трошки змінились. Ми спочатку дійсно розробляли зручний, зрозумілий збір в логістичні центри, так як всі робили, і потім роздачу з цих логістичних центрів, і ми збирали хіба заявки, але не склалось.
Угу.
І це не склалось вимагало від нас швидкого рішення.
Угу. Що будемо робити натомість?
Що будемо далі робити?
Ага.
На той момент у нас вже було багато заявок
Угу. Багато заявок на допомогу чи на надання допомоги?
на допомогу. На допомогу. У нас дуже великий розрив в Україні.
Ага.
У нас надзвичайно багато потребуючих і надзвичайно мала і все зменшуюча можливість, спроможність допомагати.
Угу.
Це не тільки для нас проблема, це проблема для всіх, для всієї України.
Ну, зрозуміло.
І це було швидке рішення, і я вважаю, що воно було технологічним, воно було інноваційним і воно, як показало життя, ефективним. Тому що, по-перше, це рішення абсолютно прозоре. У нас немає навіть можливості потенційної для звинувачення, що десь щось пропадає.
Угу. І за рахунок чого забезпечується ця транспарентність?
Потребуючи
Да, прозорість.
прозорість, коли Волонтер, благодійник, єдопоможець, будемо називати далі, якщо не заперечуєте, єдопоможець обирає, кому він допомагає, це цільова, і він отримує звіт про виконання закриття своєї заявки.
Да. Угу. Добре, добре. Угу.
Насамперед, це вже одразу є адресність. По-друге, підзвітність, коли отримується звіт про використання.
Угу.
Якщо з тої чи іншої причини потребуючий не використав, то в особистий кабінет благодійнику єдопоможцю повертається.
Угу.
Він може перепризначити другий раз. І третій раз може перепризначити, поки не буде використано цей сертифікат.
Угу. Да-да-да.
Друге питання, що те, що я вже говорила, ми даємо можливість людям максимально зберегти почуття власної гідності. Вони не стоять в чергах, комусь, можливо, навіть незручно стояти, бо в мирному житті вони були успішні, забезпечені, і все було добре. А стояти в чергах, життя, війна, сталася війна.
Але сталося життя і, власне. Да-да-да.
Сталася війна, і під час війни будь-хто з нас, на жаль, може залишитись без нічого і потребувати підтримки. І ми даємо можливість максимально зберегти почуття власної гідності в тих складних ситуаціях, в яких опиняються люди. А третє, і це основне, ми даємо додатковий поштовх, крок для розвитку економіки. Коли спочатку одна з керівниць благодійної організації мені сказала, що я переживаю, аби не загубили Україну допомогою, я не могла зрозуміти. А потім проаналізувала, якщо надходить допомога в натуральній формі, це дуже добре, коли є допомога.
Да, будь-яка допомога – це добре.
Будь-яка допомога добре, але коли, та, ми дуже дякуємо, але коли завозять певну продуктову групу, магазини починають занепадати.
Дякуємо дуже, да.
В нашому випадку, коли даються сертифікати, у нас працюють магазини, отримують зарплату касири, грузчики, у нас працює логістика, у нас працюють наші українські виробники, які забезпечують.
Угу.
Це повністю забезпечується додатковий імпульс для всієї економіки.
Угу. Да.
Я вважаю, що це три такі складові важливі, які так.
Да. Ну, це, власне, задачі, виклики, з чим ви працюєте. Щодо почуття власної гідності. Просто у вас є дуже класне визначення, яким ви оперуєте, за рахунок чого досягається і реалізовується мета збереження почуття власної гідності.
За рахунок того, що людина придбаває те, що їй потрібно, а не отримує те, що залишилось на складі, я грубо так скажу.
Угу. Да, да, да. Але це ж реальна ситуація.
Друге, що вона навіть в найскладнішій ситуації, до моменту, поки вона дає на касі чек, вона абсолютно рівноправний, нормальний покупець, а не прохач.
Угу.
І це дуже важливо, бо Важлива не лише підтримка і можливість забезпечити собі харчування, важлива можливість зрозуміти все-таки, що є люди, які готові тобі допомогти.
Виплатна частина. Як я розумію, через єДопомогу гроші не проходить. Це лише винятково зв'язуючий фактор, коли людина, яка хоче допомогти, їй говорять про те, ось ця людина потребує допомоги, допомагай.
Ні.
І там вони вже самі вирішують, яким чином, і партнерська мережа сертифікатів.
Так. Насправді є декілька варіантів допомоги.
Ага.
Організація має на вибір у себе декілька варіантів, які були опрацьовані і протестовані, і вони працюючі.
Угу.
Перший – це відкриває поточний рахунок в одному з українських банків і здійснює з нього переказ за реквізитами громадян на IBAN, на рахунок на IBAN, за IBAN.
Угу.
Другий варіант, якщо людина не вказала, вона може скористатися переказами як Укрпошти, так і будь-якого з інших банків, які здійснюють перекази без відкриття рахунків.
Угу.
І третій варіант – це те, чим використовують чомусь найбільше, хоча, як на мене, він найдорожчий, це Western Union і MoneyGram перекази.
Угу. А коли це партнерська мережа, наприклад, супермаркетів, подарункові сертифікати, як це відбувається?
То є платіжні партнери наші, і їх декілька, але найбільше на даний момент у нас найбільший платіжний партнер – це EasyPay.
Ага. Угу.
Так склалось, зручні умови і співпрацює з торговими мережами.
Да.
У них склалось. Ми абсолютно, у нас немає вимог щодо вибору торгових партнерів або застережень стосовно використання того чи іншого банку.
Угу.
В нас абсолютно відкрита платформа, долучитись може будь-який із партнерів.
Угу.
Якщо в нього є технічна можливість і бажання бути учасником, то будь ласка, якщо ні, то у нас є агрегатори, які забезпечують процесування і допомагають підключатися.
Угу. Найближчим часом як буде розвиватися платформа і чи планується запуск якихось нових функцій, фічей?
Однозначно ми плануємо зробити самодостатній продукт, бо вічно розвиватись не можна. Ми хочемо його упакувати якісно, якісніше і доступніше для міжнародної спільноти, те, що ви запитували.
Угу.
Ми хочемо зробити абсолютно доступним не лише для великих мереж. Наразі в нас, я анонсую, на фінальному етапі підключення АТБ, це велика мережа, у нас Сільпо, Фозі Груп, велика мережа продуктова, у нас є аптечні групи, але в нас є багато маленьких магазинчиків, приватних підприємців.
Угу. Да, це теж про розвиток економіки.
Ми хочемо зробити публічну оферту, легке підключення.
Угу.
Ми розмістимо у себе покрокову інструкцію, і хто буде мати бажання, можливість, ми ласкаво просимо.
Угу.
Ми хочемо бути доступні і щоб можна було
Да.
Допомогти близько додому, а не шукати, де є.
Угу. Де це працює? Угу.
У нас є потреба, те, що стосується міжнародної допомоги, зробити легшим вхід в персональні кабінети для міжнародних організацій, щоб їм легше було працювати і щоб більш швидше опрацьовувались, вони могли обрати собі категорії, легша форма доступу, а не давати запит, а підберіть мені, щоб вони самі могли обирати, бачити, хто зареєструвався, можливо, додаткові якісь категорії людей будуть.
Угу.
І третій напрямок, той, про який я не сказала, який буде сюрпризом, цікавинкою.
Угу. Клас. І наостанок таки хочеться підкреслити цей надихаючий приклад, яким чином міністерство, ну тобто виконавча гілка влади, тим не менш ми розуміємо, тим паче соціальної політики, дуже зарегульована сфера. Яким чином вдалося так швидко, оперативно створити, добре створити волонтерські засади, були підключені люди, але впровадити і так імплементувати, впустити у прод, так би мовити, таке велике рішення?
У нас дуже прогресивна команда,
Ага.
яка націлена на результат. І якщо є керівництво, яке подасть руку, і співробітники, які допоможуть тобі трошки підтягнутися доверху, то неможливого немає.
Угу. Угу.
І можна по відвісній скалі досягнути висот неймовірних.
Угу. Угу.
Це складна система, але є воля політична керівництва і є колектив, який підтримує.
Угу. Вау, ну нехай все вдається, можу тільки надихатися цим прикладом.
Дякую.
Клас. Дуже вам дякую, Лілія. Також хочу подякувати нашим партнерам Прожектору, у стінах якого ми сьогодні зібралися. Вони навчають креативним технологічним напрямкам і, власне, тут записують свої освітні лекції. І це теж храм освіти, нових знань, можливостей і розвитку. Да, дякую вам, Прожектор і PaySpaceMagazine Awards та Visa, завдяки яким сьогодні цей запис, розвиток і знайомство із роботою українського фінтеху є можливим.
Дякую.
<laughs>